Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати сумну історію життя з мораллю. Історія це сталася давним-давно, ще у попередньому житті, коли злу тютю Олю звали Ольга Олександрівна, і вона викладала на юридичному факультеті одного з миколаївських вишів. Якось сиджу я на кафедрі сама, всі колеги були на парах, а в мене було вікно. І ось приходить жінка ругатися, тому що її дитині не видали диплома. Це вже був десь жовтень, початок листопада, вже холодно було в Миколаєві. У нас дуже довге літо, <laughs> воно закінчується десь в кінці серпня, верніше, не в кінці серпня, в кінці вересня, вибачте. І ось приходить ця жінка і каже, де диплом моєї дитини. Ось вона влітку закінчила юридичну освіту і працює в супермаркеті в якомусь там касиром. Що це таке? Бо ви такі нехороші, не видали диплому, а ми от через знайомих знайшли посаду, чи там в юстиції, чи в суді, і сама ця родина з якогось райцентру, і ось мама приїхала, бо вже дитина ніби ходила-ходила, а диплому не видають. От. І мені прізвище цієї дівчини нічого не каже, я таку дівчину не знала, потім почали приходити колеги, і от називається це прізвище, і ніхто не може згадати, хто це. Ну і врешті-решт прийшов хтось зі старших колег, який каже, а, ну така була 5 років тому, і тут з'ясовується, що цю дівчину відрахували ще після першої сесії 5 років до цієї ситуації. Ну, в мами там істерика на місці, зрозуміло, до чого я веду. Ну, коли я викладала, це було 5 років десь в мене стажу викладання саме в українських закладах. Ну, це не єдина історія, я знаю таких історій, мабуть, 3-4 штуки, але це єдина історія, коли обман тривав так довго, так, що дотягнула дитина аж до нібито липового випуску. Але чому я про це розповідаю зараз? Тому що, на жаль, є така тенденція, коли дитина приїздить до іншого міста вчитися без нагляду батьків, трішечки в неї є спокуса побути самостійним, так, і якщо щось не так іде у плані навчання, то іноді про це діти не схильні розповідати одразу батькам. Але сьогодні ми знаємо, дуже багато українських підлітків їдуть навчатися до Данії, батьки залишаються в Україні і, на жаль, у такій ситуації будуть. Так? І Я вже бачу і в моїй групі навіть, і в інших групах на Фейсбуці, коли батьки діляться досвідом про те, як от їхня дитинка приїхала до Данії, і йде опис вихідних умов, от що в дитини було, так от що було здано, і куди її взяли, на які умови. То час від часу я читаю такі історії, де як консультант з освіти я можу сказати, що ну, такого бути не може. Тобто тут або батьки, які розповідають цю історію, дуже щось сильно не так зрозуміли, коли їм пояснювали, що і куди дитина поступила, або дитина нікуди не поступила і просто накреативила, не знаючи данських реалій, те, що їй здавалося логічним, так от, взяла і розповіла якусь казочку батькам. Так? І от батьки ходять всюди, пишаються і всім розповідають, ну, перерозповідають оцю казочку. І я думаю, що, на жаль, десь через рік, через два ми вже про такі історії будемо чути. Я думаю, що будь-хто, хто зараз дивиться це відео, хто працював в системі освіти, знає подібні історії з власного досвіду. Тому що, на жаль, це не так вже й рідко стається. Ну і коли дитина їде до іншої країни, особливо коли є тиск, тут я хочу сказати, дуже багато моїх клієнтів недооцінюють, наскільки це важко навчатися в Данії в виші. Я про це говорила, у мене є окремі відео от про те, на що варто розраховувати, чого не варто очікувати, в чому тут складності полягають, які відмінності є. Це все ви можете подивитися у моїх старих відео, це все пояснено, до чого готуватися і так далі. Ще хочу зазначити, що у зв'язку з обставинами, з війною, з усім всім цим, дуже багато батьків в такому стані стресовому. Мені буквально щомісяця доводиться чиюсь маму заспокоювати, так, тому що там щось не зовсім гладко йде в плані навчання або в плані вступу, і вже не витримують в людей нерви. І якщо батьки так гостро реагують на подібні ситуації, зрозуміло, що дитина може боятися навіть вдома розповісти про те, що в неї там щось не виходить, чи її відрахували, чи є ризик відрахування і так далі. Тому це ще як додатковий чинник, чому такі історії можуть траплятися. Що з цим робити? От зараз я вам хочу надати пораду, до чого я це розповідаю. Так? Ну, по-перше, дуже обережно слухайте чужі поради в інтернеті. От, на жаль, я вже бачу такі історії, де батьки радять іншим батькам щось неправдоподібне, так? Тому що вони або не розібралися, або там вже ідуть якісь фантазії, хтось вже накреативив, щось таке розповів, чого в Данії бути не може. Так?
От. Завжди перевіряйте офіційну інформацію на сайтах навчальних закладів, ходіть по вайледерах, ви можете до мене звернутися на консультацію, якщо вам цікаво. Ви можете передивитися мої відео про вищу освіту в Данії, тому що, на жаль, у нас багато батьків чули про те, що в Данії можна навчатися безкоштовно і можна навчатися англійською мовою. І все, на цьому знання про данську систему вищої освіти закінчується. Але там дуже багато різних нюансів, які варто знати, якщо ви плануєте сюди відправляти вашу дитину. Крім цього, що обережно з чужими порадами, що варто робити, чого не варто робити, якщо ви хочете проконтролювати, яким чином успіхи у вашої дитини в Данії, у навчанні, як відбувається. Чого точно не треба робити? Не треба нікуди ходити, дзвонити, писати в навчальний заклад і просити поділитися інформацією про успіхи вашої дитини. Ну чому? По-перше, ваша дитина вже повнолітня і за данським законом потрібна її письмова згода на те, щоб навчальний заклад ділився якоюсь інформацією про цю дитину, так, і про її успіхи. Тобто, якщо ви кудись подзвоните чи напишете, вам просто скажуть, скоріш за все, що заклад не має права цією інформацією ділитися. По-друге, це настільки не прийнято в Данії, щоб за повнолітню дитину вже на рівні університету бігали, щось там дізнавалися батьки, що це навіть буде дуже недобре в репутаційному плані для вашої дитини. Так, всі почнуть косо дивитися, що це таке, що за неї там батьки бігають чи дзвонять, комусь пишуть, що взагалі відбувається. І ще один момент, на жаль, в мене є кілька прикладів. Це не один, не два, це масово. Коли батьки з переляку щось хочуть дізнатися, особливо це на етапі вступу або на початку навчання. І просять, або самі дзвонять до навчального закладу, щось там хочуть з'ясувати, або просять когось знайомих. І навчальний заклад це трактує таким чином, що дитині нібито не вистачає мовного рівня для того, щоб цю інформацію дізнатися самостійно. І в мене вже є кілька випадків, коли люди мені там дзвонять в істериці, бо от батьки отак зробили, і того ж дня або наступного дня дитині приходить лист від навчального закладу, що ми не рекомендуємо вам до нас поступати, ми вас не беремо, тому що у нас є підозри, що у вас за низький мовний рівень. От ще там рік десь повчіть мову, потім приходьте. І доводиться завжди <laughs> ці проблеми в ручному режимі вирішувати. Тобто не створюйте таких проблем вашій дитині на порожньому місці, там, де не треба. Тобто нічого хорошого ви не дізнаєтеся від того, що ви будете такі спроби влаштовувати, але нашкодити вашій дитині ви такими діями можете. Що ви можете натомість зробити, якщо вам дуже кортить дізнатися про успіхи вашої дитини в данській системі вищої освіти? Всі оцінки публікуються на порталах самообслуговування студентів. Якщо мова йде про університет, то це система STATS. Я навіть можу зробити відео, в мене є доступ до моїх старих оцінок. <laughs> Я можу зробити відео про те, як користуватися цією системою. Якщо мова йде про заклад короткої вищої освіти або Profession Bachelor освіти, тобто це рівень Erhvervsakademie, або Professionshøjskole, тобто це те, що в нас колись називалося інститутами. Так? То там інша система, вона називається NemStudie, але принцип її роботи такий самий. Там публікуються ці оцінки, тобто ви можете попросити вашу дитину поділитися з вами екраном, зайти туди з MitID, це система електронного підпису. Я це пояснюю для батьків, які в Україні сидять і це дивляться і не знають, що в Данії як називається. Це система електронного підпису, в кожної повнолітньої особи є таке. Це для того, щоб заходити в різні додатки самообслуговування громадян. Так? То можна зайти на оці портали STATS для університетів або NemStudie для Erhvervsakademie і знайти там результати сесії. І ви побачите повністю всі оцінки за минулу сесію і за попередні сесії, включаючи здано, не здано за оті предмети, де не було окремої форми контролю, а оцінка чи це зарахування, не зарахування відбувалося за поточними проектами, які робилися протягом семестру. Я думаю, що я зроблю окреме відео, де я розтлумачу різні скорочення, щоб ви змогли зорієнтуватися, де здано, де не здано, де з якої причини не здано і так далі, так, які оцінки що означають. Все, на цьому я дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть свої нерви, і ми з вами побачимось в наступних відео. Всім па-па!